Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий експеримент на ключниці. Пробую зробити з однокрокового кракелюра двокроковий. Колись давно я бачила цей експеримент в інтернеті і захотіла його повторити. На клей ПВА наклею серветочку. Ось так я її приклала на клей ПВА, розрівнюю через файличок і зверху знову прохожуся клеєм ПВА, щоб добре вона у мене взялася до цієї дощечки. І, звичайно ж, добре-добре це все висушую. Далі процес перетворення однокрокового кракелюру на двокроковий проходить у два етапи. Тут спочатку я роблю підмальовку, щоб уже в мене ця дощечка була готова для мого експерименту. Намішую фарбу, підмальовую, сушу і лакую. Значить, тут йде два етапи. Спочатку ми цю роботу будемо лакувати. У мене глянцевий акриловий лак тут буде. Глянцевим акриловим лаком десь до 8 шарів цього лаку з проміжною просушкою між шарами до 2 годин. Лак будемо наносити перпендикулярно, другий раз будемо впоперек, тобто туди-сюди будемо його наносити, кожен раз міняючи напрямок пензлика. От. І знову це все гарненько маємо просушити. Ось так це буде наноситись спочатку впоперек, тоді впродовж. І так це до 8 шарів акрилового глянцевого лаку. Просушуємо. Далі я беру ось цей кракелюрний лак для однокрокового кракелюра і наносимо його зверху на цю дощечку. Наносимо і добре розтираємо, щоб не було патьоків у нас, щоб він ніде в нас не стікав такими краплями. Залишки он я зняла з цього, прямо в цю баночку залишки злила і добре це все розтираю. Залишаю на просушку. Я залишила це десь приблизно на 5 годин, а може і більше трішечки воно у мене підсихало. Ось так я розмазала, розтерла добре цей однокроковий кракелюр. І ось зараз побачимо, які в мене вийшли тріщинки. Зразу скажу, зовсім не такі, як було показано в тому відео, яке я дивилася в інтернеті. Вони вийшли такі, ось бачите, у мене досить крупні, зовсім не схожі на двокроковий кракелюр такий тонкий. Але експеримент провела, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Попробую потім ще раз зробити, може, я щось не так зробила. Але поки що затираю тріщинки спочатку срібною пастою для затирання, а тоді ще зверху по цій пасті я додала тіні для повік, такі темно-сірі, щоб добре виділити. Бачите, все рівно воно не схоже на однокроковий кракелюр, а нагадує все ж таки двокроковий, нема тих таких тонких тріщин. Але що маємо, то маємо. Лакую, сушу. Далі роблю через трафарет ось такі трояндочки по краєшках цієї, на кутиках, вірніше, цієї ключнички. За допомогою у мене акрилова шпаклівка, універсальна акрилова шпаклівочка. Роблю ці трояндочки, знову це все, звісно, добре просушуємо. От. І <clears throat> далі я хочу ці трояндочки зафарбувати ось таким. Я змішала такий темно-червоний з білим, така, щоб була як малинова, трішечки, чомусь вона тут геть червона на відео. Ось так я фарбую ці троянди і зразу витираю ганчірочку, щоб вони не були такі яскраві, а підходили мені під фон цієї серветочки. Серветочка рожева, і ці трояндочки там рожеві, які несе це курчатко. Далі понизу цим самим трафаретиком і цією ж фарбою наношу ось такі хвильки з усіх боків між цими трояндочками наношу ці хвилючки. Звісно, перед тим, як наносити на другу сторону цей трафаретик, протираю цей візеруночок, щоб наносити, протираю трафаретик, щоб не наляпати там лишнього. От, протираємо ганчірочкою і ось так наносимо. І тут залишки, де залізла туди, де не треба, теж я зразу протираю. От. І ось так це все виглядає. От. Лакуємо, сушимо. Далі Подивилась я трішки на цей, дуже воно якесь таке рожеве, аж млосне. Беру чорну фарбу і рятую становище. По верхушках цих трояндочок прохожуся чорною фарбою і знову витираю це все ганчірочкою. Протираю, щоб теж не було такого явно чорного кольору, щоб там просвічував нам той наш рожевий колір. Тобто приглушаю це все, наскільки це можливо. Рятуюсь від рожевого кольору Барбі. І тут так само чорним акриловим маркером відтіняю ці хвильки і так само їх протру. Посушила, полакувала, прикручую крючечки для ключиків, користуюсь своїм маленьким цим дрімільочком. Роблю такі дірочки і вкручую ці крючечки. Крючечки ці в мене під золото. От. І <clears throat> гарненько їх туди вкручуємо. І я вирішила, раз вони вже тут під золото, я ще потім добавлю позолоти. І тут я ще хочу зробити ось такий підвісик. Це такий ланцюжок. Зробила я ось тут дірочки цим дрімільочком. І взяла такі малесенькі-малесенькі в мене крихітні шурупчики. Я буду їх там використовувати. Але перед цим я все ж таки вирішила додати сюди золота. Приглушаємо, беремо на спонжик золотий металік, приглушаємо це чорне цим золотом і прохожуся я ще цим чорним по всіх краєчках, повністю по краях, по бортиках цієї ключниці, щоб уже фон цієї ключнички і по цьому курчаткові пройдуся, щоб цей фон співпадав у мене з цими крючечками, і так явно не виглядало це чорно-рожеве непорозуміння, яке у мене вийшло. Спасаємо, рятуємо мою ключничку. Ось тепер я беру цей ланцюжочок і через цю шматочок цього ланцюжка вставляю туди цей крихітний шурупчик і прикручую в цю ямочку. Прикручую викруткою.
Цей шурупчик дуже маленький, воно дуже туди добре це все прикручується. Ось такий в мене буде підвіс, ланцюжок такий теж під золото, він трішечки, звісно, темніший, ніж крючечки, але все рівно він гармоніює з ідеєю цієї ключниці. Ну, ось така робота у мене вийшла. Зразу скажу, цей кракелюр мене не влаштовує тим, що можна було так само зробити просто звичайний однокроковий кракелюр. А все ж таки мені хотілося мати тріщинки, які схожі на двокрокові. Ну нічого, буду я ще експериментувати, як то кажуть, на помилках вчаться. От і я вчуся працювати з тим, що бачу в інтернеті. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на наші ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!